Всім доброго вечора. Скоптили нашу рульку. Шинку з рульки зробили. Зараз будемо формувати на відправочку, бо маємо трохи замовлень. Зараз розріжемо та подивимося, що в нас вийшло. Дуже запашна. Чесничком так пахне. Спробуємо. М-м, смакота. Яка класна. Вартість шинки триста п'ятдесят гривень за кілограм. Замовлення приймаю на Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Всім гарного вечора. Замовляйте.